Так.
Присядьте, будь ласка.
Мне легче стоять. Я вибачаюсь, мне, мне легче стоять.
Судове засідання Олександрійського міськрайонного суду оголошується відкритим у розгляді скарги Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора. Прошу секретаря судового засідання оголосити явку.
Судове засідання не з'явився заявник, прокурор не з'явився, подав до суду заяву про розправу його відсутність. Така явка повідомляється про здійснення повного фіксування судового процесу технічним засобом.
Так, дякую. Слідчим суддею роз'яснюється положення К П К щодо поведінки в судовому засіданні учасників. Головуючий в судовому засіданні керує ходом судового засідання, забезпечує додержання послідовності та порядку вчинення процесуальних дій, здійснення учасниками кримінального провадження їхніх процесуальних прав і виконання ними обов'язків, спрямовує судовий розгляд на забезпечення з'ясування всіх обставин кримінального провадження, усуваючи з судового розгляду все, що не має значення для кримінального провадження. Головуючий в судовому засіданні вживає необхідних заходів для забезпечення в судовому засіданні належного порядку. У разі невиконання розпорядження головуючої особами, присутніми в судовому засіданні, головуючий робить їм попередження про відповідальність за неповагу до суду. При повторному порушенні порядку в залі судового засідання їх за ухвалою суду може бути видалено із зали судового засідання та притягнуто до відповідальності, встановленої законом. За неповагу до суду винні особи притягуються до відповідальності, встановленої законом. Питання про притягнення особи до відповідальності за прояв неповаги до суду вирішується судом негайно після вчинення правопорушення, для чого в судовому засіданні оголошується перерва. Особи, присутні в залі судового засідання при е, вході до нього суду та при виході суду, повинні встати. Сторони кримінального провадження заявляють клопотання, подають заперечення стоячи і лише після надання їм права голов... слова головуючим в судовому засіданні. Відхилення від цих правил допускається з дозволу головуючого в судовому засіданні. Матеріали, речі і документи передаються головуючому в судовому засіданні через судового розпорядника. Відповідно до статті триста шостої К П К України скарги на рішення, дії чи бездіяльність слідчого, дізнавача чи прокурора розглядаються слідчим суддею місцевого суду згідно з правилами судового розгляду, передбаченими статтями триста вісімнадцять, триста вісімдесят цього кодексу з урахуванням положень цієї глави. Так, встановлюється особа заявника, будь ласка, назвіть себе.
Це в порядку якої статті?
Назвіть себе.
В зв'язку з чим?
Тому що головуючий встановлює вашу особу, будь ласка.
триста сорок друга стаття вказує, що секретар до початку судового засідання встановлює особу і доповідає в судовому засіданні.
Так, так, будь ласка, назвіть себе.
Як я не перешкоджав секретарю встановити мою особу.
Це зрозуміло, назвіть себе.
Літвін Олександр Володимирович.
Дякую. Так, е, зрозуміло. Оголошується, е, що справа слухається слідчим суддею Олександрійського міськрайонного суду Голосеніною з участю секретаря судового засідання Шаповалом. Е, Чи є відводи до складу суду?
Так, є відвід.
Усний чи письмовий?
Я надішлю вам письмово, а зараз оголошу усно. Справа в тому, що коли слідчий суддя розпочинає судове засідання з триста сорок другої,
Почекайте, будь ласка, у вас усний чи письмовий? Якщо усно, ви, ви проголошуєте усно.
я, я вам оголошую усне, я проголошую.
Якщо ви бажаєте написати письмо, не може бути усний, потім письмовий. Будь ласка, зорієнтуйтеся, який ви хочете відвід.
Я зараз, будь ласка, в порядку одинадцятої статті,
Усний? В порядку, так, в порядку, головуючий керує. У вас усний відвід?
ви мене будете весь час перебивати?
Ви будете суд весь час перебивати? У вас усний відвід? І до кого?
Мені не зрозуміло, чому судове засідання проходить не в порядку глави двадцять вісім Кримінально-процесуального кодексу. Відвід я заявляю і судді, і секретарю в такому разі. На підставі того, що не виконуються норми судового розгляду, суддя е, замість проведення судового засідання в порядку, визначеному Кримінально-процесуальним кодексом, допускає відхилення від проведення процесуальні, не дає мені висказатися. Відповідно статті одинадцятої Кодексу суддівської етики суддя має не перебивати, коли мені надається слово, суддя постійно мене перебиває. І це є упереджений розгляд, на мою думку.
Все у вас?
Цього достатньо.
Для вирішення питання про відвід саме слідчому судді оголошується перерва.